Доброго дня, мої друзі! Це я Сергій. Я знову на своєму городі, де тут щирий стопроцентний чорнозем. Он, бачите, як заріс наш город, я вже показував, то мокрець і гірчиця, гірчиця вже пів метра. Їздимо сюди майже кожен день, рвемо для своїх кіз. Он мій причеп. Як бачите, ще ті городи на тій стороні, ще ніхто їх не орав. Минуло вже шість днів, як закінчились дощі. Я приїхав сюди, бачите, відгорожено тут такий клаптик земельки. Восени я тут працював ротоваторами. Знаєте, ото люди правду кажуть, є така, є такий вислів у нас, що е, лінивий <laughs> два рази робить, а скупий два рази платить. Може, це про мене? Ну чому? Тому що, ну, правильно було б тут восени пройтись плугом, бо тут була малина вже стара, клубничка росла, так все було заросло, ну як цілина, розумієте? Он з бабусею приїхав, вона там буде прополювати клубничку, а я буду мотоблоком плугом спробую. Тому що я ротоваторами тут все гарно восени перекопав. Думав, ну за зиму все перегниє та й буде гарно. А вийшло неправильно. Потрібно було плугом восени тут все переорати, а оце весною фрезами чи ротоваторами вже пройтись. Але ж бачите, я, ну, хотілося мені ротоваторами спробувати, як вони колупають оцю цілину. Відео покажу після цього відео, силочка буде. Так, друзі, бабуся сказала: синок, давай плугом, бо діла не буде. Так, ось мій мотоблок, друзі. Дивіться, для оранки я праве колесо ставлю на праве колесо довший шестигранник оцей. Тому що мотоблок, як би сказати, значить, високий, тут ще акумулятор, бардачок. І коли я хочу глибоко зорати, він хилиться на праву сторону і наче хоче впасти. Тому я один раз в рік, коли плугом працюю, ставлю довший сюди шестигранний подовжувач. Він на, на ось тільки довший, оце якщо взяти від крила, ну, мабуть, на сантиметрів тринадцять. дванадцять-тринадцять довший, колесо це Правіше йде, і мотоблок тоді не, не хилиться і не, і не бажаю перекинутися. Зрозуміло? Е, для рівноваги спереду чіпляю оцей груз двадцять один кілограм. Ну, а ось плуг. Нагадаю, плуг ЧП Крючкова, це коротка база, який його, яка його назва, не пам'ятаю, чи то десять, чи то чотири. <laughs> Йшов з колесом тут опорним. Мені воно не потрібно. Диск для зрізання е, цілини не потрібно, бо тут зараз нема цілини. Та й без цих всіх зайвого металу легше працювати. Дома я його налаштував, трохи підрегулював, як міг у дворі, так. От. Зараз зроблю глибше. Ось я зараз опущу його вниз. Отак. О, отак. Зроблю перший ряд, щоб був глибше. Відкручую це регулювання. І плужок йде вниз більше, щоб нарізати перший ряд для колеса. Ну, спробую. Я не великий спеціаліст працювати з плугом, але треба робити діло, нічого не поробиш. Так, друзі, ну, пройшовся цей перший раз, але не зразу. Не зразу. Загруз я тут на початку. Б... <laughs> Мама, загруз. <laughs> Блищить земелька. Загруз я тут, друзі, на початку глибоко занурив плуг. Отак пів метра проїхав і загруз тут. А, підняв його вище носик. І потім уже трохи зміг, ну, туди доїхати.
Друзі, пройшов другий рядок. Е, ну, погано. Погано. По-перше, треба зробити трохи менший захват. Важко. Ну як важко, бачите, що робиться. Я не знаю. Ну оце таке робиться. Коротше, мокре воно. Мокре. Мабуть, тому в мене й не виходить. Трошки вужче зроблю захват. Бо бачите, що робиться. Отаке, ви ж самі гляньте. Оце, бачите? Отакі валки. Колись я казав, отакі сосиски. <laughs> Та мокра земля, ну. Тому й ніхто з людей ще тут не працює з трактористів. Вони краще знають, коли можна, коли ні. Буду продовжувати, тому що приїхав сюди ж далеко від хати, то не покину ж я це все діло. Отак і буду продовжувати орати. Друзі, ось четвертий прохід, ну вже стало трохи краще. Не так завалюються ці глиби назад в борозду, бо я зробив вужчий захват, а глибину трошечки збільшив. Ну тут ось трошечки впало не так. От, а в принципі, але ж дивіться, бачите, ось що біліє, блищить оце. <laughs> Це мокра земля. Тут трохи город нижчий, і чим ось сюди на край, то тут отакі зеркальні гарні глиби. Так, що з плугом? А нічого, раз подивлюсь, що там. Плуг працює. Оце, <coughs> бачите, пана, земелька наша. От, налипає. Так, а це ж коли сира земля, то буває у всіх людей, всіх мотоблоків, тракторів, мабуть, що налипає. Але треба працювати, їдемо далі.
Друзі, ну отак виходить. Я вже половину походив з плугом, відпочиваю, бо мені важко, теж важко. Ні, мотоблоку не важко, але колеса пробуксовують потроху. Ну, бачите, о, налипає, дуже воно мокре і сюди аж. Так, ну а плуг, плуг нормально. А, це я тільки виїхав з, з борозди. <laughs> О, бо отут липне, солід, як пластилін. Ну і ззаду там трохи, трохи ззаду забив, набивається. Ось сюди я брав шпатель. Отут набивається. Та липне, не хочу. Ага, покажу. Ну оце так зараз катаюсь, вже нічого не, не роблю з плугом. Трошки зменшив ширину, трошки збільшив глибину. Ну, отак і їду. От. Отак їду. Ну, це останній, тільки що проїхав. От. Але ж бачите, не розтрушує, не розтрушує землю, а кладе отакий валок, таку сільодочку блискучу. От. Ну, бо мокро. Так що, ну якби тут трактор потужний був, то він би це зробив би краще. А для мотоблока це ще сира, мокра земля липка. Ямочка тут, а гарна ямочка. Отак десь сантиметрів п'ятнадцять-шістнадцять приблизно. А шириною десь до вісімнадцяти отак приблизно. Ну, нормально, так і буду далі їхати.
Ой-ой.
Так, друзі, все. До оранка закінчена. Це на стежечку залишилось, ми тут ходимо. Оце така оранка. Ну, подивіться самі яка. Бабуся, що скажете про землю нашу?
Ой, добрий день вам, до наші глядачі. Земля мокра, да ще й з травою. Так блистить. Ось ви подивіться тільки, о, Синочок, як пласталін. О, як пласталін. О, так, ну, перевернули, слава Богу. Бачите, лі, ліпиться, як пласталін. Перевернув, хай подсохне, я, ми його пересапуємо і кукурузу посадимо або гарбузик, воно щось посадимо.
Щось посадимо, щоб переродилась земля.
Щоб трава переродилась, вона тут така трава.
Так? Да, щоб перегнило тут усе.
Да. От. А то тут була клубніка, да маліна, ніхто ніколи нічого не робив, так воно зараз.
Ну, йдемте туди. Йдемо. Йдемо, стежку ж покажемо вже. Тут уже ж ближче і не виходить, колесо чіпляється за парканчик. А вже і не треба ближче. Стежечка ж потрібна, так, бабуся?
Да, да. А ось я отак покажу.
А ну, ой, дивіться, як, який, як, як гарний каток. Ха!
Та як синок колись сказав, <laughs> це є ковбаски.
Ковбаски, ковбаски, сельодка, сельодка, да?
Да. Ось перевернув. Ну, вручну тут він лопатою ніхто не копав.
Ні, тут копати лопатою ніхто не, не скопає.
Тут глей. Важко дуже. Ну, як було б мені вісімнадцять років до двадцять, я б скопав.
А я б не хотів би таке копати.
А ти копав там на собі валює.
Ну отак, бачите, друзі. Ось отакий шматочок. Звідси і он туди.
Щоб мою бив,
О, так що тепер трошечки підсохне, ми грудки ці порозбиваємо, загребемо, чи може потім фрезами колись.
утомився. Да, і що то
Ну побачимо.
щось і зробимо.
Побачимо, щось будемо робити і щось будемо тут сіяти. Ну а на сьогодні все.
Да, дякую вам.
Їдемо додому, так, мамо?
Да, поїдемо додому, бо вже втомились. Я там клубничку прополювала, а синок тут орав. Утомився вже бідний. Хекає. <laughs> Желаю всім здоров'я. І щоб не було такого города трудного, а легенький у вас хай буде. І врожай хай гарний буде, і все буде добре. А у нас ми переборемо це все, переборемо. Все буде хорошо. До свидання.
До побачення, друзі.
До побачення.
До нових зустрічей. Всім вам всього бажаємо тільки найкращого.